Wow!
От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу щось. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Бронював через EasyJet собі за 160, 160. Мій літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. Сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А беріть нову. Дали отаку нову. Офігенна тачка, гібрид, все супер, але вже 380, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас скасується літак, ви просто не попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? Документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете, і, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали 150 євро залога, я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне в назначений час, бо якщо запізнитесь, дороже буде. Віддайте ключі, мені мають зараз повернути 150 євро залогу, і все. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, від Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця тут проблема, про яку я вам кажу. Ну, сицилійці це такі любителі розводнячка. Вообще всі, хто живе біля моря, любять там, да, без лоха и жизнь плоха. Вот. Все, а ще заставить платити компенсацію за пошкодження. Короче, задаток собі. Я як брав машину, я при них на відео знімав, як забрав машину, як віддавав, то все на GoPro просто <laughs> понимаєш, щоб не прикопатися. Все, просто щоб знали.
E aí, Jorginho? É mais uma do Kevinho.